Нагодуй птахів взимку. Чернівецька область доєдналась до всеукраїнської акції, ініційованої Держлісагентством. Діти з 18 шкільних лісництв області власноруч будують годівнички для птахів, а вже за кілька днів розвісять їх у лісах області.
Годівничку я не вперше будую. Ми разом з усіма учнями так кожного року приймаємо участь в акції «Птахи наші друзі» та годівничка. Ми будуємо годівнички та розміщаємо їх в лісі. Так? Цим ми допомагаємо птахам. І ще минулого року ми також брали участь в цій акції, і ми збудували десь під 200 годівничок, так. Ну, я знаю точно, що одна годівничка може прогодувати десь 50 птахів, тому я думаю, що дуже багато.
Над проектом тільки в одній школі працює понад 50 учнів. Як каже директорка Куликівського НВК, всі діти хочуть долучитися до порятунку птахів взимку і не тільки.
В шкільному лісництві 50 учнів. Ну, школа маленька, але всі хочуть долучатися до цієї справи. Учнівське лісництво, ну, така організація, яка була створена в 2001 році. І вона, ну, що ми робимо? От, наприклад, маємо 15 екологічних акцій. Це екологічний марафон, який включає ці 15 акцій. Ми кожного року, починає з 1 січня, закінчуємо там 31 грудня роботу. Діти приймають участь во всьому.
Матеріали для майстрування годівниць школярі приносили або ж з дому, або ж їм допомагали лісівники. 12 з 14 лісгоспів області також долучились до акції.
Ми беремо з дому пшеницю, беремо крупу кукурудзи. Так само тут з кухні ми беремо різні шматки хліба чи булочок, які вже висохли, бо не можна свіжий хліб давати. Ми їх засушуємо і потім, коли дивимось по погоді, коли вже бачимо, що йдуть морози, коли погіршення погоди, то ми йдемо перед цим з дітьми, наприклад, з цілим класом. Ми беремо і вже підгодовуємо птахів.
Загалом, як розповідають педагоги, школярі залюбки беруть участь в екологічних акціях, навіть якщо для такої справи потрібно додатково залишитись в школі після уроків.
Наприклад, я по своїм годинам, коли у мене гурток, то 2 рази на тиждень, в четвер-п'ятниця після обіду, там, після восьмого уроку. І діти можуть бути дуже такими вже знесиленими після уроків, але вони все одно хочуть, щоб ми це проводили. Вони дуже люблять, щоб ми ходили в ліс, там, ну, в природу, щоб ми це все показували.
Ну, щоб вони були один на один з природою.
Розвісити годівниці для птахів у лісах школярі планують вже 8 грудня разом із школярами з усієї України. Наразі ж частину готових годівниць розмістили коло своїх навчальних закладів. Анастасія Кокоячук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.